Кому цікаво, як я добиралась до Албанії. Перевізником К Л Р. Автобусом з Києва до е, Львова. Там нас пересадили знову в комфортабельний оцей червоний автобус, це термінал Львова. І мене довезли до Пшемишля, це після кордону. Кордон був чотири години. І потім мене пересадили в буса і везли не в комфортабельному бусі е, до Будапешта. Мені це не сподобалося, тому що компанія мене про це не попередила. Так що вибирайте правильного перевізника. З Будапешта до Тірана я летіла всього одну годину. В общій сложності півтори години це з посадкою і з виходом із літака. Так що більше їхала до Будапешта, чим летіла із Будапешта до Тірана. Сама дорога, ну, десь двадцять п'ять годин у мене вийшла. Я рахую, що це непогано і недовго, але важкувато, скажу вам чесно. Але коли прилетіла я в Албанію, всі ці мої, втома моя пропала, тому що на мене дихнуло тепле повітря, я почула запах моря і зрозуміла, що я витримала цю дорогу раді того, щоб побути на морі. Так що тепер вересень місяць для мене – це один із самих кращих місяців для подорожі на море. І на турецьке, і на албанське, і на європейське. Так що рекомендую.